Вітаю вас на каналі VINCO Market. Сьогодні у нас огляд портативних міні-газових плиточок під ось такий цанговий балон. Наразі перед вами найменша модель з лінійки K-202 у двох своїх варіантах. Перший варіант класичний, стандартний. Вона має, як і всі вони мають, чохол, що було раніше досить зручно. Кинув чохол, кинув машину, все чистеньке. Це класичний варіант. Стандартна комплектація, 4 ніжки, п'єза і подача газу. Розширюємо комфорочки, і на неї може стати досить велика сковорідка або чайничок. Перша модель, друга модель. Чим вона відрізняється? Тим, що ці були розроблені спеціально для того, щоб людина взяла їх собі обережненько, кинула в рюкзачок чи в багажничок і десь на природі закип'ятила водички, зробила кавусю або, не знаю, мівіну, або щось таке. Наразі багато господинь користуються їми як єдиним джерелом приготування їжі, тому наші не дуже дружні, але китайці зробили більш безпечний варіант з отаким подовженим шнуром. Бо не бажано, щоб цангові балони нагрівались довго. А якщо ми кажемо просто зварити кавусю, то 5 хвилин. Да? А якщо ми кажемо приготувати обід, то точно не 5 хвилин. І так, все те ж саме, як і в першому варіанті, окрім шлангу, який подає газ. П'єзомеханізм чи елемент, не знаю, як правильно. І тут ось таке з'єднання під газовий балон. Маленький латунний краник, прокладочка. Як по мені, дуже зручно і дуже безпечно. І третій варіант. Та ж сама малюська K-202. Все те ж саме, казалось би, але ні. Третій варіант під цанговий балон. Цей варіант, дивіться, під газовий картридж. Цей варіант під звичайний цанговий балон. Шнур приблизно, шланг 25-30 см, не знаю. Жінкам свойственно Зменшувати розмір, а не збільшувати. Можливо, якби робив огляд чоловік, сказав би шланг пів метру. Ну, допустим, ну, може і пів, ну, коротше, достатньо довго, щоб ваш газовий балон не встиг нагрітися і не причинив нікому шкоди. Для мене цей варіант найбезпечніший із усіх трьох. Нагадую, звичайна класична, газ дуже близько і завжди нагрівається. Це найдешевший варіант, 150 гривень приблизно, ці два інші подорожче. І так, покажу, це синя, це плівочка. Покажу, як воно працює дуже швиденько, щоб плівочка не пригоріла. Плівочка захисна знімається, у вас там гарна, блискуча хромована поверхня. І так, видно, видно. Раз, два. Перепрошую, вентиль був відкритий. І так, подача. Раз. П'єзоподжиг 2. Вентиль закрито. При цьому вона має ніжки, ви балон, видно буде так, отак буде видно. Ви його поставили, він стійко стоїть. Не туди-сюди, а ну, доволі таки устойчиво. Отже, переходьте за посиланнями, заходьте на VINCO Market, дивіться, якщо є якісь питання, побажання або хочете ще якийсь огляд, welcome в коментарі. У нас є усі варіанти. На жаль, немає газового картриджу під це з'єднання, але є плита. Дякую, що додивились до кінця.